OLED, IPS, LCD, QLED, VA, досить! Як в цьому всьому розібратись і не зійти з глузду? Всім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні ми розберемо дуже тяжку тему різновиди матриць і дисплеїв в телевізорах та смартфонах. Їх насправді дуже багато і тема складна, тому готуйтесь поглинати інформацію. Бо насправді технології вже не йдуть, а летять на літаку розвитку з такою швидкістю, що дійсно стає складно відрізнити маркетингові красиві слова від дійсно корисних технологій. Але не переймайтесь, сьогодні максимально доступно про все дізнаємось. А щоб тримати руку на пульсі технологій, вам обов'язково потрібно підписатись на телеграм-канал Алло. Бо саме тут кожен день публікують цікаві новини, актуальні акції та знижки і ще багато цікавого контенту. Не втрачайте час, підписуйтесь вже зараз. І з чого потрібно почати? З бази, тобто з основ, на що поділені матриці. Насправді є дві гігантські технології, які один з одним конкурують. Це LCD та OLED. Вони кардинально відрізняються своєю основою і кількістю підвидів. А почнемо розбиратись з наймасовішої технології, яка використовується в переважній більшості ТВ – LCD, або рідкокристалічний дисплей. Це прямий переклад назви Liquid Screen Display. Їх структура схожа на бутерброд. І щоб показувати картинку, спочатку формується світло. Зараз використовують LED-підсвітку, яка має білий колір світіння. Далі це світло проходить через декілька фільтрів і потрапляє до рідких кристалів, які за рахунок тонкоплівочних транзисторів повертаються в потрібному напрямку, щоб пропустити чи заблокувати світло. А вже від кристалів світло проходить ще декілька шарів і нарешті потрапляє до вас в очі, і ми бачимо картинку. І даний принцип роботи відноситься майже до всіх LCD дисплеїв, але насправді це лише вершина айсбергу, набагато більше відмінності криється в структурі кристалів. Найпростіший з сучасних представників LCD – це TN-матриця. Її кристали закручені в спіраль, і під дією струму ця спіраль повертається і пропускає або блокує світло. Такий тип матриць найдешевший і використовується в дуже бюджетних ноутбуках чи моніторах. Її головні недоліки – це недостатня контрастність, погані кути огляду і посередня передача кольорів. Але найпоширенішою технологією в наш час є IPS. IPS матриці відрізняються тим, що вони повертають не спіральні кристали, а цілі масиви. Тобто вони можуть збільшити контрастність, але на це затрачається набагато більше енергії. Також ці матриці через те, що доводиться повертати весь масив кристалу, мають не найкращий час відгуку. Проте, через те, що кристали повертаються масивами, вдалося досягнути майже максимального куту огляду зображення. Контрастність і глибина чорного кольору значно покращились, як і максимальна яскравість, а передача кольорів на цих матрицях є практично еталонною. Але прогрес не стояв на місці і вдалося покращити технологію TN, створивши технологію VA. Ці матриці позбулись основних недоліків TN, покращили кути огляду і збільшили Контрастність. А її розвиток під назвою MVA взагалі змінив правила гри. MVA матриці частково блокують сіре світло при відображанні чорного кольору, що дозволяє збільшити контрастність і навіть порівнювати ці матриці по передачі кольорів з OLED. І саме ця технологія активно розвивається і набирає популярності в телевізорах. Але через не надмалі габарити самої матриці ця технологія не використовується в мобільних девайсах. І для моніторів це також не найкраща технологія, бо MVA має найнижчу швидкість оновлення картинки, що є явним недоліком при грі в онлайн-проекти. Але саме за основу своєї революційної технології Samsung взяли саме MVA і створили QLED. В цих матрицях замість білої LED-підсвітки використовується синій колір, що дозволяє не використовувати синій субпіксель і збільшити максимальну яскравість, яка є найвищою серед LED-панелей. Квантові нанокристали на матриці дозволяють зробити картинку більш контрастною та розширити динамічний діапазон, що дозволило Samsung конкурувати своїм QLED матрицями з OLED. Основні недоліки QLED – це не найкращі кути огляду, тому щоб отримати максимальний experience, рекомендується сидіти близько середини матриці. Але навіть якщо у вас велика компанія, не переймайтесь, кута огляду QLED вистачить, щоб дивитись всім і отримувати максимум experience у. Трохи іншою стежкою пішли LG. Як головний конкурент Samsung, вони також вирішили використати нанокристали. За основу LG взяли вже не VA, а IPS, що надало NanoCell надзвичайну точну передачу білого кольору і майже максимальні кути огляду. Кристали NanoCell дозволили збільшити контрастність і покращити картинку, але в порівнянні з QLED ці матриці мають меншу максимальну яскравість, тож при виборі між QLED та NanoCell дивіться на всі їх недоліки та переваги. Хоча я ще вам не розповів про одну цікаву технологію, яка дозволяє збільшити контрастність і глибину чорного кольору навіть на IPS дисплеях – локальне затемнення або Direct LED. Якщо кількість світлодіодів достатня, деякі матриці можуть локально затемнювати деякі ділянки екрану, щоб зменшити ефект світіння діодів на чорному фоні. І чим більша кількість цих діодів, тим краще помітний ефект від локального затемнення, але все це працює при перегляді фільмів та серіалів і менш ефективно працює при грі. Та звичайно, серед вас є багато людей, які скажуть, яка ж найкраща матриця для ігор. І ми повернемось до VA, а точніше їх різновидів SVA, WVA і EWV. Ці матриці хоч і схожі по назві з MVA, але вони дуже сильно відрізняються. Всі ці три типи дисплею мають не найкращі кути огляду, не найкращу передачу кольорів, але мають неймовірну швидкість відгуку матриці та частоту оновлення. Не рідкість зустріти такі дисплеї з частотою оновлення 240 або навіть більше 300 Гц. А найсучаснішим типом LCD є miniLED. Це розвиток IPS матриць, але з великою кількістю LED-діодів, які дозволяють по максимуму використати локальне затемнення і зробити дуже глибоку картинку. Її на minіLED майже не відрізнити від OLED, але з рекордними показниками максимальної яскравості. Такі дисплеї можна зустріти на сучасних iPad Pro 12,9 дюймів і на MacBook Pro 14 і 16. Хоч це було довго, але ми розібрали майже всі різновиди LCD дисплеїв. Звичайно, ми не згадали такі популярні матриці, як PLS, Retina, а також PVA, але це все різновиди IPS і VA. А ось OLED – це зовсім інша історія. OLED-матриця не потребує підсвічування, бо самі світлодіоди випромінюють фотони світла, тож ці матриці є тонкішими, набагато енергоефективнішими і мають необмежену контрастність. Бо при чорному кольорі світлодіод вимикається, і ви лише на OLED-матрицях отримаєте справді глибокий чорний. OLED-технологія не нова і по своєму віку може зрівнятись з LCD-матрицями, але лише після появи тонкоплівочних транзисторів вдалося регулювати кожен світлодіод окремо, щоб створити деталізовану картинку. Шлях OLED був важкий і тернистий, але дві компанії стали тими, хто просував OLED в маси і зробив його таким прогресивним і популярним: LG в сфері TV і Samsung в мобільній сфері. OLED – це дуже складна технологія і дорога в виробництві, і на початку свого існування мала дуже великі недоліки. Дуже контрастні кольори, які виїдали очі, вигорання матриці, а також ШІМ. Але що таке ШІМ? Це широтно-імпульсна модуляція. Саме завдяки ній OLED-матриці змінюють яскравість. Воно працює таким чином: світлодіод на короткий час вимикається, що для нас непомітно, але ми бачимо ефект зменшення яскравості. Ви запитаєте, чому просто не подавати на діод менше енергії? Через особливість органічних світлодіодів, якщо на них подавати меншу кількість енергії, ніж їм потрібно, вони починають спотворювати кольори. Тому виробники роками боролись, щоб поєднати ШІМ і зменшення струму, щоб отримати якісну картинку і не псувати вам очі. Один з недоліків OLED стала його недовговічність. Різні кольори органічних світлодіодів мають різний ресурс роботи, і на екранах з'являється залишкове зображення, так зване вигорання матриці. Ось вам приклад такого вигорання. Але виробники роками покращували світлодіоди та сильно збільшили їх ресурс, а також придумали деякі хитрощі, наприклад, дрейф картинки, щоб світлодіоди вигорали рівномірно і ви цього не помічали. Тож, пройшовши такий довгий та тернистий шлях, технології OLED досягли свого піку. Ці матриці мають максимально можливу контрастність.
Глибокий чорний колір, найкращу енергоефективність та можливість зробити згинаєму OLED-матрицю. Також смартфони і годинники з OLED вже показують, що максимальна яскравість навіть в 2000 ніт більш ніж можлива на цьому типі матриць. Але, звичайно, у OLED є один великий недолік. Ці матриці коштують дуже багато, набагато дорожче, ніж найдорогіші LCD варіанти. А найбільше розповсюдження OLED отримали в смартфонах, браслетах та смарт-годинниках. Різновидів OLED небагато, але вони також є. Ви точно чули таку назву, як AMOLED, що є всіма сучасними OLED-матрицями. Super Retina XDR – назва OLED-матриць продукції Apple. P-OLED – так називають OLED з пластиковою підкладкою, так маркують свої OLED компанія LG. А також LTPO матриці – це OLED, який може змінювати адаптивно свою частоту оновлення від 1 до 120 Гц. Зараз компанія LG є лідером серед виробників OLED-матриць для TV, але вже Samsung анонсували свої OLED-телевізори, і вони інтегрували в свої OLED-матриці нанокристали, щоб покращити картинку. А наостанок трохи глянемо в майбутнє, в нащадка технології OLED – microLED. По своїй структурі це та сама матриця, крім одного. Органічні світлодіоди замінили на неорганічні, що дозволяє ще покращити енергоефективність, збільшити максимальну яскравість і зробити дисплеї набагато більш довговічними. І, можливо, вже в цьому або наступному році ми побачимо масовий девайс з microLED. Ну і на цій ноті ми завершимо наше велике відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікаве. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Алло. До зустрічі в нових відео. Бувайте!